Магія Різдва. Казки українською. Жила колись маленька дівчинка на ім'я Іринка, якій було близько 8 років. У школі всі друзі казали Іринці, що Святого Миколая не існує, і їй важко було повірити в те, що цей добрий дідусь з довгою білою бородою не є реальним. Вже скоро мало настати Різдво, але Іринка не відчувала святкового настрою. Вона сказала:
Навіщо святкувати Різдво, якщо Святого Миколая не існує? Магія зникла. Я не буду святкувати, як інші.
Так як у Іринки був молодший брат, йому було 4 роки. Не можна було, щоб він дізнався те, що Святого Миколая не існує. Тому традиція святкування збереглася і на цей рік. О 8 годині настав час лягати спати, щоб дати час Миколаю покласти подарунки під ялинку. На столі вони залишили 3 шоколадні тістечка і великий стакан молока. Іринка вважала нерозумним, але нічого не сказала, щоб не розчарувати свого братика. Тоді, перед тим як лягати спати, Іринка визирнула у вікно. На вулиці йшов дрібний сніг, будинки були прикрашені. І раптом, дивлячись на небо, вона побачила величезні сани, які пролетіли над будинком. Але це були незвичайні сани. Сани були запряжені кіньми, і ними керував великий пан з білою бородою. Крім цього, сани були завалені безліччю подарунків, запакованих в найкрасивіший у світі папір. Святий Миколай помахав рукою, щоб привітатися з Іринкою, яка дивилася на нього округленими від здивування очима.
Це Святий Миколай, правда? Немає жодних сумнівів,
подумала Іринка. Потім Святий Миколай повільно зник у небі, щоб продовжити свою доставку подарунків. Для Іринки це Різдво було найкращим з усіх, тому що вона знала, що Святий Миколай існує насправді, незалежно від того, що кажуть її друзі. Кінець.